Христос Воскрес! Привіт, друзі! Вирішив записати таке відео про російський православний фашизм. Я собі думав, чи є таке поняття, чи взагалі є такий термін, виявляється, він є. І роздумуючи над тими звірствами, які чинить Росія, не шкодуючи ні жінок, ні дітей, я хотів глибше дослідити, звідки, звідки це все зло, звідки, звідки та Росія живиться, де той корінь схований. І нещодавно читаючи книгу Віктора Франкла, австрійський психолог, який був в концтаборі, ось я ще цю книжку не дочитав, і читаючи, які звірства робила фашистська Німеччина по відношенню до євреїв, не шкодуючи ні дітей, ні жінок, ну, ну це жахливо. Я розумію, що Росія далеко не втекла по відношенню, наприклад, до України. По відношенню до України, і, на мою суб'єктивну думку, Росія, Росія по відношенню до України поступає так само, як гітлерівська Німеччина із, наприклад, євреями. І Росія на чолі з Путіним, патріархом Кирилом, вони вважають Україну, українців такі собі недолюди, недораса, і так само багато громадян, які живуть в Росії. Вони вважають, що Україна, українці, вони не мають права на життя, що ми, Україна, українці, це є зло, і нас треба знищити. Тому ми, українці, маємо справу з фашизмом. Це так, як євреї мали справу з фашизмом, з Гітлером, з Німеччиною. Так само ми, українці, це треба зрозуміти, це визнати, прийняти. Ось, що ми маємо справу з фашистами. З фашистами. Їм байдуже, чи це діти, чи це жінки. В їхній, в їхньому світогляді України як такої не має бути. Українського народу як такого не має бути, української мови не має бути. Не має бути, тому що для них ми є зло, яке треба знищити. І дивіться, я дещо пошукав в інтернеті, я вам зачитаю, якщо вам цікаво, ось, що, що пишуть про російський православний фашизм, як Путін використовує православ'я, ось, як він за допомогою Кирила і Російської православної церкви легалізує війну, освячує війну в Україні. Але перед тим, як я це зачитаю, я хочу сказати, що будь-яке насильницьке насаджування християнства, віри – це від сатани.
Ісус ніде не закликав насильницьким методом насаджувати віру. От хрестові походи були, це там взагалі немає нічого Божого і християнського. Це використання біблійних текстів для того, щоб легалізувати війну, вбивства, терор, завойовувати територію і так далі. До християнства воно не має ніякого відношення. Християнство насаджується добровільно, тобто людина має добровільно прийняти Христа, добровільно вона має увірувати ось, через проповідь Євангелії, так як це робили апостоли, вони йшли по цілому світу, проповідували, хто увірував, приймав водне хрещення, приймав Ісуса Христа, ставав християнином. Ось, ніде насильницьким способом це не повинно е, було бути. І ось я вам зачитаю, дивіться, витоки руського православного фашизму. Історичне підґрунтя. У Російській імперії була ідеологічна формула: самодержавіє, православ'я, народність, триєдність царя, церкви і нації. У ес ер ес ер православ'я переслідували, але з дев'яностих років ер пе це, Російська православна церква, почала активно відновлювати вплив і тісно співпрацювати із державою. У двохтисячних роках з приходом Путіна формується модель церкви як опори держави, а патріарх Кирило стає частиною політичного апарату. Друге. Ідеологія. Ключові компоненти. Священна Росія, уявлення про Росію як духовну силу світу. Третій Рим, спадкоємницю Візантії. Антизахідництво, тобто Захід зображується як аморальний, сатаністичний. Захід аморальний, сатаністичний, хоча в Росії не менше аморальності і не менше своєї сатаністичності, свого сатанізму, так? Але Захід зображується як аморальний, сатаністичний, який треба зупинити. А російський мир, руський мір, так? Це концепція єдиного духовного культурного простору. Слухайте, єдиний духовний культурний простір. І все, що не вписується в цей простір, його треба прибрати. Так? Україна не вписується, не хоче туди вписуватися, значить її треба прибрати або силою забрати. Який Росія має захищати навіть збройно. Тобто Росія цей духовний простір має захищати навіть збройно. Культ війни, війна проти ворогів віри. Країна вваж... Росія вважає, що ми вороги віри. От, виправдовується як священна і навіть місіонерська. Розумієте? Для Росії війна проти України, вона як священна. А це страшні війни. Священні війни, вони самі страшні. Священні війни. Місіонерська, тобто вони вважають себе, оці вояки, вбивці, які прийшли на чужу територію, вони вважають себе місіонерами, визволителями, щоб визволити, щоб м- спасти від оцього західного аморального сатаністичного впливу.
Далі, третє. Ідеологи та популяризатори оцієї, е, як то кажуть, каші. Олександр Дугін, філософ, автор четвертої політичної теорії, підтримує ідею імперської Росії та традиційних цінностей як антиподу лібералізму. Його називають мозком Путіна. Далі, патріарх Кирило офіційно підтримав агресію проти України, назвав її боротьбою з сатанізмом. Ігор Стрілков, який вже, здається, помер, інші військові пропагують образ православного воїна, який воює за віру і царя, за землю руською, віру православною. У-у-у. Це російський православний фашизм. Російський православний фашизм. Четверте. Вплив на війну проти України. Релігійна риторика використовується для легімі... легітимізації вторгнення. Пам'ятаєте, як Путін на стадіоні? Немає більшої любові, як покласти, ду... покласти душу за свого брата. Цитує Біблію, він такий борець, він так за Бога. А це сатанізм, це використання цитат з Біблії, щоб вбивати людей і отримувати більшу владу. Значить, релігійна риторика використовується для легітимізації вторгнення як захисту православних і боротьби з розпадом моралі. Церква благословляє зброю, солдатів, священики освячують ракети та танки. Окремі батальйони Р Ф Російської Федерації мають назви на кшталт «Святая Русь», «Православний спецназ». Так, брати. Брати і сестри українці, ми маємо справу з фашистами. З фашистами. Дальше, п'яте. Ознаки фашизму в цій системі. Культ вождя. Культ вождя. Путін зображується як помазаник Божий. Помазаник Божий. Уявляєте? Ультранаціоналізм, уява про велику російську націю, мілітаризм і культ смерті, війна як акт віри, смерть на полі бою, жертва за вітчизну. Репресії проти незгодних, включно з релігійними, наприклад, переслідування незалежної православної церкви в Україні. Ось конкретні приклади та цитати, які ілюструють, як Російська православна церква Р П Ц та її лідери легітимізують війну проти України через релігійну риторику. Наприклад, Р П Ц та священна війна. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Всесвітній Руський Народний Собор, очолюваний патріархом Кирилом, ухвалив документ, це буквально недавно, рік назад, ухвалив документ, який називає війну проти України священною війною. Угу! Та закликає до захисту російського світу. Фашизм. Ну, самий натуральний фашизм. Фашисти від Заходу. Цей документ містить заклики до насильства та територіальних претензій, що є рідкісним явищем для церковних заяв. Патріарх, Патріарх Кирил також заявив, що жертва в ході виконання військового обов'язку змиває всі гріхи. Ви чуєте? Це, це просто, це просто катастрофа. Він каже, що смерть на полі бою змиває гріхи.
Яка смерть на полі бою змиває гріхи? Ісус Христос змиває гріхи, Його кров змиває гріхи. Ні, бачите? Отак от. Далі, благословення зброї та культ смерті. Ер Пе Це, Російська православна церква, активно бере участь у військових заходах, благословляючи зброю та військових. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року митрополит Кирил, відповідальний за роботу церкви з військовими та правоохоронними органами, заявив: «Російська православна церква завжди з народом». Церква також освячує ракети та танки, а священники супроводжують війська на фронті, що підсилює культ війни та смерті. Ось, ось такі от, як то кажуть, пироги, такі вареники. Україна, українці мають справу із фашизмом. Ну і висновок зачитаю, довго не буду це все тягнути. Російська православна церква разом з ідеологами на кшталт Дугіна формує ідеологічне підґрунтя для війни проти України, використовуючи релігійну риторику для легітимізації насильства та агресії. Це поєднання націоналізму, православного фундаменталізму та фашистських елементів створює ідеологію, яку можна охарактеризувати як руський православний фашизм. Отак от, отак от. Тому Україна, українці, на превеликий жаль, ми маємо справу із фашизмом, перемішаний з релігією. Ось. І ці фашисти на чолі з Путіним і Кирилом, вони хочуть знищити повністю Україну, українське. Не шкодують ні дітей, нікого. Фашисти не шкодували єврейських дітей. Так само вони не шкодують українських дітей. І я думаю, на Україні вони не хочуть зупинятися, вони хочуть це все розширювати, бо в них велика місія, в лапках, спасати від сатанинського заходу. Ось такі от пироги. Тому хай Бог допоможе, хай зруйнує ці диявольські плани, ці диявольські плани. Допоможе Україні, українцям, нам, збереже від зла, і нехай Боже світло вийде. Нехай Боже світло проявить це все зло в ім'я Ісуса Христа. Хай Бог береже.